Слава Ісусу Христу! Я хотів би, щоб ми поміркували про те, що Ісус говорив, зокрема в Євангелії Марка, в 8 розділі, і щоб ми почитали весь цей уривок, щоб побачили, в якому контексті Ісус це сказав, з 27 вірша і аж до кінця цього розділу. Перед тим, як ми будемо зараз зачитувати, я хотів би задати нам питання, в якійсь мірі воно те, яке я хотів би, щоб кожен спробував відповісти для себе, з іншої, якраз, я думаю, якраз як тему назвати. Що потрібно для перемоги? В відкритті написано, що переможець буде мати вінець життя. І от що потрібно нам для перемоги, для того, щоб бути переможцем? Я натикнувся на одну наклейку на машині, і вона досить, так скажемо, не прямо написана, але якраз задуматись заставляє. На наклейці було написано: переможець – це той, хто помирає, як ви думаєте, з чим? З найбільшою кількістю іграшок. Я думав, що це юмор, але потім не подумав, як це його сприйняття, потім знову подумав. Ну, коротше, зразу не поняв. Я думаю, що і теж ви зараз навряд ли, що розумієте суть, про що йде мова. Давайте ще раз озвучу. Переможець – це той, хто помирає з найбільшою кількістю іграшок. Я буквально почав гуглити, що це може означати, різні речі шукати. І от дізнався, що, оказується, це відсилка до того, що ми робимо в іграх. Ігри в більшості побудовані так, наприклад, Монополія, ну от будь-які, і настільні, і вживу, що ігроки, діти, молодь або старші, грають. Яка головна ідея, найбільша задача? Найбільше собі забрати. Все для себе, всі ресурси, всі фінанси, бути монополістом, наприклад. І закінчується ігра, і хто переможець? В кого найбільше іграшок? Вони нереальні. Вони тобі в реальному житті не дають нічого, але ти переможець. І часто, до речі, якраз в реальному житті, в живому діти, чи молодь, чи старші сваряться, чого? Бо ти виграв, і, можливо, не зовсім справедливо, але ти переможець. Це вже ж така, знаєте, символічна ідея, але, як на мене, вона добра для того, щоб нам наштовхнутися на те, що справді є перемога. І як часто ми маємо перемоги, які не ведуть до перемоги. Тоже ігра слів, але от є у нас в житті перемоги, я тут переміг, там, доказав свою правоту. Переможець? Переможець. А який результат? Ну, там, наприклад, втрачені відносини або посварились. Ну, але я переміг, доказав.
І от в нашому житті є чимало перемог, які геть не ведуть до перемог. Я викладаю конфліктологію, і там у нас є така одна ілюстрація, називається «Пірова перемога». Це був такий цар Пір, грецький, Епірія, є така країна, була точніше. І, наприклад, в 279 році до народження Христа цар вирішив піти проти Римської імперії. Вже Римська імперія досить була потужна і все контролювала, ну або досить багато контролювала. І це нереально було піти, але цар Епірський нову методику винайшов. Взяв слони. І 25 тисяч військових, і 20 слонів пішло на Рим. І вони два рази перемагали. Римляни, які вміли воювати, але вперше зустрілись слонами. І вони не знали, як це все діло можна зробити. Но це все війшло в історію, і ви можете, як кажуть, загуглити або поцікавитись і побачити, що Пірова перемога війшла якраз як метафора. Метафора якраз буквально вона означає сумнівна перемога або та, яка рівносильна поразці. Чому? Тому що Епір, цар Епіреї, він сказав наступну фразу після другої перемоги. Ще одна така перемога, і ми будемо повністю знищені. Ще одна така перемога, і ми будемо повністю знищені. І в 275 році до народження Христа, тобто якраз за декілька років, повністю було підкорено і Епіра, і тому подібне. І Римська імперія так і далі панувала в цій місцевості. Я хочу це задати і якраз вспомнити, ми зараз будемо читати 8 розділ, і там Ісус деякі речі говорить справді, які можуть звучати як нам треба програти, щоб виграти. По-людськи ти програєш, але по-божому ти якраз йдеш до перемоги. І наоборот, як часто наш світ так манить, такі речі пропонує, що ніби создає ілюзію переможця, що ми перемагаємо, а потім, оказується, це програш. Отакі якісь парадокси, але ми живемо в такому світі парадоксів, що ми виграємо, виграємо, а потім, оказується, поразка. І це дуже цікава картина навіть зараз в Україні, коли ми теж український народ, перемога, перемога, а зараз починаємо думати, як оце ж перемогти. І я тут не хочу про українські реалії говорити, але українські реалії теж допомагають нам багато що усвідомити і в духовному світі. Що багато речей по-людськи, якщо ми дивимось, вони дають нам оце відчуття перемоги. Але чи то справді перемога? Давайте зачитаємо текст, як ми говорили, з 27 вірша. «І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилиповою, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм, за кого мене люди вважають?»
Вони в відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Обізвався Петро та й каже йому: ти Христос. Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященики та книжники, і вб'ють його. Але через 3 дні він воскресне. Всі 4 євангелиста згадують цю історію. Матвій, Марко, Луки, Іван, всі говорять, що Ісус запитує їх. Не всі кажуть, що Ісус заборонив їм, тільки 2 євангелиста, але всі кажуть, зразу після цього Ісус щиріше став до учнів і почав розказувати їм про страждання. Всі 4 євангелиста. Для чого я це зараз хочу в контексті, що ми читаємо, зауважити? Бо це дуже важливі моменти. Учні, зокрема Петро, говорить те, що Бог відкрив, те, що від Бога, що Ісус – це Спаситель. І Ісус починає їм говорити, ви розумієте це? То подивіться в пророках, в Писанні, що Біблія якраз про мене каже. І якщо читати дослідників або самому досліджувати, більше 300 пророцтв збулось в Ісусі. Гіпотетично навіть 8 пророцтв, щоб збулось в якійсь людині, це вже нереалістично. Ну, наприклад, народитись в Вифлеємі, но бути не вифлеємцем. Вийти з Єгипту. Розумієте, вже оце вже служить 3, вже це досить нереалістично. Ну, але якщо навіть реально ми скажемо, то наступні інші пророчества, вони нереалістичні в контексті, якщо б це був би не Божий задум, не Бог це вів би. І от якраз кожний текст він говорить, що він буде проколотий, що він пострадає, що він має померти. І Ісус це починає розказувати, що, бо учні починають приймати Його Месію. Але давайте далі читаємо. І слово Він говорив відверто. Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. Петро той, який, як ми кажемо, ще на мить назад говорив, ти Спаситель, ти Христос. Що він каже? Петро відкликав і почав йому перечити, а він, обернувшись, поглянув на учнів своїх, докірливо сказав Петрові. Інші євангелисти нам кажуть, що він казав, що навіщо мучити себе, навіщо йти на страждання? І Ісус каже, іди геть від мене, сатано, бо ти не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. І далі Ісус залишає дуже важливе повчання. І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм, хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе і візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її. Я хочу перемагати, я хочу спасти – погубиш. А хто погубить свою душу, поразка ніби, но задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занепастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими. Дивіться, що ми бачимо. Петро, який ще наговорив від Бога, слова Божі, відкриття Боже, ти Христос, ти Месія, за мить говорить слова сатани. Як так може бути? Якраз Біблія нам показує, що, на жаль, коли ми не досліджуємо Писання і не формуємо своє розуміння від віри, від Писання, а навіть коли і Бог торкається нам і відкриває, то ми більш емоційно тільки це сприймаємо. Пам'ятаєте, навіть первосвященик теж, хоч робив гнівні речі і проти волі Божої йшов, но пророкував від Бога. Коли, наприклад, було діло розбиралось Ісусове. Я хочу, щоб ці деталі допомогли нам усвідомити, що коли я, як християнин, говорю істину або правду, це якраз свідоцтво, Бог відкрився мені, Бог кличе мене. Але слідувати за Христом – це моє рішення. Але бачити ціль, зміст, сенс життя в Христі, в Його задумі – це моє рішення. І воно не може бути емоційне. Да, ми хочемо емоційності, ми хочемо почуттів, якось, щоб надприродньо Дух Святий нас полонив, возмолились, поплакали і ніби преображились. І Бог це робить, але далі каже, приймай рішення. І дивіться, що Ісус каже, хто що хоче. Бог не може заставити і не заставляє. Бог пропонує, хто хоче. Якщо я хочу, то що? Він перше повинен зректися себе. Що це означає зректися себе? Тепер якраз можна образно сказати, що в нас є або престол, я Толік, і я дбаю про себе, і все, що навколо мене, воно має бути моє і для мене. Я цар, престол собі роблю. Або можу зробити оце хреста.
І хто зречеться і візьме свого хреста. І часто ми думаємо, що це якась хвороба, проблема. Но хрест – це коли я починаю жити не для себе, а для Бога, розуміючи, що воля Божа – оце найліпше для мене, як зміст, як сенс і як дорога до перемоги. У мене ніби на серці є ніби дві функції або дві опції. Престол, коли я, Толік, стаю на престолі, або я упокоряюсь перед Богом і кажу: Господи, я йду на хрест. Бо я розумію, смерть для себе – це поразка в людських очах. Но це перемога. І мене чекає вічність, і дорога якраз сенсу, і благословінь, і плодів для Царства Божого. Нам якраз, бачите, дуже складно, дуже важко дивитись людськими очима на це. І тому якраз Біблія каже, нам треба віра, яка відкриває очі на невидиме, яка показує нам кінцеву ціль, результат. І якраз відкриває нам перспективи, коли ми будемо жити для себе, жити для свого задоволення. Ми будемо мати перемоги, ми будемо радості мати і тому подібне. Но в кінці кінців, це як ігра монополія. І що? Ну і багато тебе іграшок, ну багато тебе фішок, і що? І нічого, оказується. Я потратив час, життя, старання, емоції. Ну на що? Не на що. Ну, в кінці кінців, що воно дає вагу? Нічого. І Бог каже, ну ти можеш померти для себе, відказатись від сценарію свого життя і слідувати за мною. Як? Зректи себе, любимого. І взяти свій хрест, тобто сказати: Господи, я хочу померти для себе і хочу жити для Тебе. Якраз Павло багато про це говорить, що ми якраз маємо бачити себе на дорогі, коли ми помираємо для себе і коли оживаємо для слави Божої. Це виклик, це рішення. Але з Божої сторони це пропозиція. Це не заставляє Бог. Ось чому ми в церквах і в цілому християнстві бачимо номінальних християн або християни, які гарно або правильно говорять, і часто якраз як Петро говорять навіть слова Божі і від Бога, і це Бог їм відкриває. Але стикаючись реальним усвідомленням, і коли треба брати рішення, щоб посвятити життя Богу, щоб взяти за служіння, щоб проголошувати Євангелію, щоб інші йти на поразки ніби по-людському, Бог каже, треба прийняти рішення. Треба рішити, хто хоче. Я хочу, щоб ми взяли по-особливому ці ідеї, ці роздуми і могли, знаєте, перевірити своє серце, свій дух, свій розум, своє життя. Я реально бачу і розумію, що Бог, Боже, воно для мене як сценарій життя. Чи я все ж таки хочу, що мій сценарій, моє життя Бог просто благословив?
Це ніби те саме, але це зовсім інші речі. Давайте ще раз. Чи бачу я, що мені треба зректи себе, взяти свого хреста, це усвідомити, не для себе я маю жити, а якраз для Бога. І зрозуміти Божі цілі, Божі цінності, куди Бог веде, що Бог пропонує. Це має бути сенс мого життя. По-людськи це програші. Але ти побачиш в кінці кінців перемогу. І наоборот, ми якраз маємо побачити, що б я не надбав би в цьому житті земному. І є багато якраз прикладів, і сам Ісус показує на цього багача, який багато що надбав і багато що має. Але душу, що занедбав, так і не спас душу, так і вона не належить Богу. Ми маємо розуміти, якщо вона не належить Богу, я що? Погубив її. Якщо ми не віддаємось для Бога, якщо ми не спасаємо себе в Христі, ми маємо поразку. Це так якось унікально і парадоксально по-людськи, але це Божа пропозиція. І Бог якраз показує на прикладі багатьох над Ізраїлем і тому подібне, що людина, яка починає сама жити, по-своєму розуміти своє життя, вона розбиває своє життя, вона марнує це життя. Да, якісь ілюзії, радості, перемог вона має, але то все сумнівне, то все тимчасове. І справжнє, реальне, і яке веде в вічність, це з Богом, це шлях з Богом, це шлях до Бога і для слави Божої. Тому я хотів би перше, які уроки взяти з цієї розповіді або з цього контексту, який ми прочитали. Читаючи Біблію, вникаємо, що Бог говорить, що Бог відкриває. Тому що саме рішення наше, воно буде вагоме і сміливе, коли я буду мати основу Писання. Я від Писання буду формувати віру. І друге, якраз буду приймати рішення по вірі. Буду бачити життя по вірі. Тому наповнюємо своє серце, свій дух Словом Божим, розмірковуючи. Друге, тепер чому, особливо, ще, вибачте, але зупинку зроблю. Чому, наприклад, зараз це дуже важливо, і ми постійно чуємо ці проповіді. Якщо взяти, наприклад, там 40-100 років назад, не всі люди мали можливість читати, не всі люди мали Біблії. І взагалі, якщо подивитись на історію церкви, багато часу взагалі не було ні Біблії, ні Євангелій, особливо перші століття. І ми можемо сказати, то чого нас сьогодні кожен день заставляють читати? Ну, ніби закликають, так точніше. Дивіться, ми в іншому контексті. Ми в контексті, де сприймаємо дуже багато інформації. Ну, з телефона, з інформаційних джерел. І ми маємо розуміти, що те, що ми сприймаємо, те нас формує. І якщо колись там століття чи 10 століть людина що бачила? Город, хата і все, і якісь там друзі, чи хтось прийде, щось розкажуть. То ми сьогодні ще не проснули, вже телефона взяли і вже що?
Пів світу дізнали, що робиться. Понімаєте, скільки інформації? А хтось просто якісь там всякі медіа дивиться чи ще щось. І це все інформація. І для того, щоб вижити в цьому інформаційному світі, нам треба питатись не цим, а якраз Божим Словом. Тому якраз я хочу показати точніше, що контекст зовсім інший сучасності. Інформаційний світ просто потужний, і він давить нас. І щоб нам не розчавити з ним, ми маємо запасатись, потужно формуватись в Слові Божому і від Слова Божого. Тому це перше. Друге, як ми сказали, це вірою жити, вірою сприймати реальність. І третє, якраз надіятись на Бога і довіряти Богу, і розуміти, що Божий сценарій – це найкраще для мене. Ми не все розуміємо, ми не все не можемо розтлумачити. Так само, як сьогодні, наприклад, повстання в Україні. Ми не знаємо, але ми точно знаємо, от я точно знаю, що з Богом Бог проведе, що Бог знає на краще, що Бог благословить, Бог не залишить, Бог свої цілі, свою волю звершить. І в кінці кінців Він дасть нагороду кожному, хто тримається Його слів, хто слідує за ним. Тому хай Бог благословить, допоможе саме так налаштовуватись і молитись, і підтримувати один одного в цьому напрямку. Ми будемо зараз молитись, і в нас зазвичай якраз посередині молитва за діток, за недільну школу, за дитяче служіння, і ми за це помолимось. Але також є і пропозиція, тому що друга неділя листопада оголошена не тільки в нашому братерстві, а в цілому міжконфесійно і в державі, на деяких рівнях і по світу. Друга неділя листопада – молитва за дітей-сиріт. І от я хотів би теж пару слів сказати перед молитвою, що перше, ми помолились, і в якійсь мірі цей день оголошується, щоб нагадувати нам про цінності, які Бог цінує. І щоб не забувати сироту, молитись, підтримувати, це Божа цінність. Пам'ятаєте, Біблія каже, ось справжня богобійність, побожність, яка? Сироти, вдови, не забувати, служити їм. Тому от перше, коли ми хочемо сьогодні піднімати молитву за сиріт, це якраз нагадати і своєму серці, і собі, що не забуваємо сиріт. Це перше. Друге, якраз молімось за них. В якійсь мірі ми маємо деталізувати, але якщо можемо щось зробити, організувати підтримку, допомогу для сиріт, для сімей, які служать сиротам, чи служінням, чи сім'ї, які прийняли сиріт, молімось за них, підтримуємо їх. І я хотів би, щоб ми ще виокремили, особливо помолились і благословляли, і підтримували ті сім'ї, яких Бог кличить взяти, усиновити дітей-сиріт.
Бо Бог часто відкриває двері, але є вагання. Часто Бог дає, ну, скажімо, це поклик, і людина йде, але воно нелегке. І тому от ми маємо десь теж, як церква, перейматись і розділяти оцю ношу, в якійсь мірі, можна так сказати, це служіння. Що Бог дав сили, дав відваги, дав розуміння і мудрість, як звершувати оце покликання, усиновлювати сиріт. І якраз хто вагається, щоб Бог дарував впевненість і щирість, якщо Бог до цього кличе, щоб справді серця наші відкривались і ми робили діло Боже, служіння, яке до вподоби для Бога. Тому якраз в цій молитві я хочу, щоб ми закликали, заклик роблю до всіх нас, щоб ми помолились за недільну школу, за дитяче служіння і, зокрема, виокремили в нашій молитві по-особливому молитву за дітей-сиріт і все, що з цим пов'язано. Тому давайте станемо і будемо молитись.